Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас неділя, буду працювати 6 годин і виїжджаю в поисках контента. Тобто хочеться сьогодні, може, щось поснімати. Якщо мені буде попадатися плохо, дуже поганий рейтинг, я возьму чисто ради контента. Може, що-нибудь інтересненьке засниму. Дивіться, телеграм-канал є, інстаграм є, можете підписатися, подивитися. Буде контент, який я буду знімати на оці очки. Вот. Якщо вам буде цікаво, я спочатку це покажу в телеграмі, потім трохи буду комбінувати із Ютубом. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на телеграм, там більше якогось разнообразного контенту. Також інстаграм, там більше життя. Очки називаються Ray-Ban Meta, знімають вони от таким чином. От я нажимаю, і вони світяться. От зараз вони знімають. Стеклышки вони затемняються, коли на них лучі сонечка попадають, вони затемняються, тобто і моїх очей не видно. От, я їх просто з чехла достав, поэтому вони такі прозрачні. Здравствуйте. Пожалуйста.
Спасибо.
Хорошего Взаємно.
вечера.
Завершив моє перше замовлення. Вместо такої суми дали 300 гривень. Доброго дня.
Добрий вечір.
Добре. На територію ЖК заїжджаємо?
Ні. Ось тут можете зупиняти.
Будь ласка. Гарного вечора. Завершив таке замовлення по бізнесу, я попав на лівий берег і взяв сразу Prime, вот, за 530, от таким ось заказом. Прикольно. Без простоя. Взяв замовлення на золоті ключі. Тот раз я обіцяв вам показати домики, комплекси, но від того я показав чисто, ну, типа, зарослі кусти. Зараз покажу нормально, які там котеджики знаходяться. Тому що, ну, загородний комплекс класний, да. Це, типа, моя мрія там жити. Ну, якби я фінансово не дотягую, тому що там домики, ну, 250 плюс стоять без ремонту или з ремонтом, не знаю. Ну, дуже дорого.
Здравствуйте. Пожалуйста.
Там наличка будет?
Да, там наличка.
Здравствуйте.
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 Папа, дайте потрогать, пусти лежу. Папа заходит в офис, папа заводит. Да.
Пожалуйста.
Все, спасибо вам.
Хорошего вечера.
И вам тоже.
Спасибо.
До свидания.
До свидания. Виконав таке замовлення по бізнесу за 1 кілометр майже 200 гривень. Прикольно. Давно такого не було, і от опять зловив замовлення по прайму, і його відмінили. База. Здравствуйте. Все хорошо, там доводчики.
Она у вас
Да.
Спасибо большое.
Пожалуйста, хорошего вечера, взаимно. Після замовлення, яке мені скасували, кстати, воно було 500 гривень за 14 кілометрів, ну, на лівий берег. Вот. Я взяв таке все замовлення, чисто по месту, за 200 гривень. Ну, хоть так, по коэффициентам. Сейчас вам покажу, що у нас по коэффициентам. Значить, час у нас 20:30. Коефіцієнтів немає. Нічого не горить. Тухловато. Вот.
Виконую таке замовлення по прайму, от, з промежуточной точкой, і попросили підождати. Вон, чоловічок пішов. Ну, засікаємо час, подивимося, скільки він буде ходити. Завершив я це замовлення по прайму. 2 хвилини ми підождали. Це якось на удивлення дуже швидко. Зловив повну гірлянду помилок. Значить, у мене 12 вольтовий акумулятор здох, і як в придачу ще й по БМС зловив ошибку. Це розбаланс по батареї. Тесла не ламається, да. Купляйте Теслу, самий надійний автомобіль. Взяв таке замовлення по бізнесу. От, трохи горять коефіцієнти. Вже 10 година. Чікс видно, не видно. Так от. Во. Трохи щось є. Ну, це буквально на пару часиків. Ну, буквально, нет, не на пару часиків. Це буквально на годинку одну. Вони погорять. Пу-пу-пу. Здравствуйте. Закрыли, там доводчики.
Добрый вечер.
Добрый вечер. Там доводчики, вы закрылись первый раз.
А, да? Понял.
Пожалуйста. Дякую. Гарного вечора.
Да, и вам гарного вечора.
Там можна слева виходити. Пожалуйста. Завершив таке замовлення по бізнесу. Зараз направляюсь в центр, зловити хоч якийсь прайм. Тому що так хочеться по прайму якийсь заказик взяти смачненький. Здравствуйте.
Закрылась?
Да. Пожалуйста.
Спасибо большое.
Хорошего вечера.
Хорошего вечера вам.
Взаимно. Доїхав в центр і взяв таке ось замовлення. Взяв з ефіра, просто побачив 40 гривень за кілометр, тик, а якби район. На район уже потім побачив, подивився. Кстати, по коефіцієнтам. Вони горіли ровно минут 30. Все, вони закончились. На часах зараз 23:00. Коефіцієнтів немає. Неділя. Якби вообще, що случилось? Взяв таке замовлення по прайму. І моя задача зараз не пустим поїхати додому. На годиннику 23:30. Вот. Хотя бы любым заказом уїхати на лівий берег. Потому що якби 2 дня подряд пустим додому їхати вже задовбався трошки.
У мене включений фільтр додому, всі категорії. Вот. І якби я вже 10 минут жду, і нічого немає. 10 минут. Якби на годиннику 23:40 і на лівий, ну, вообще нічого немає. Пу-пу-пу. Кстати, автопилот, катаюсь на автопилоте. Замовлення на ліво есть, но есть нюансик, конечно. Час 23:58. Но я його дождався, да, коли вже додому приїхав. Да, вовремя, конечно. Я завершив на сьогодні кататися, і домашнє замовлення я так і не піймав. От, як обычно, 20 минут підождав, 23:30 я включив цепочку додому по своїм секторам на лівому березі, і нічого мені не перейшло. Даже по стандарту. Ну, то есть у мене були всі чотири категорії відкриті. Значить, скільки я сьогодні заробив? 2884 чистими, так получилось. Чаюха 200 гривень, це вона з вчорашнього дня ще прилетіла. Середня вартість за кілометр 32 гривні. Ну, прикольно. Якщо вам сподобалось дане відео, можете підписатись на цей канал, до мене в інстаграм, до мене в телеграм. В телеграмі ми спілкуємось, в інстаграмі транслюю жизнь. Вот. І якщо відео сподобалось, підписуйтесь. Побачимося в наступному відео. Бувай!